Людина – це творіння Боже, і від самого початку ми створені вклонятися тільки Богу, своєму Творцю, своєму Папочці Небесному. Всі люди комусь чи чомусь поклоняються, і це факт, бо ми так створені. Ісус і пророки завжди навчали, що поклонятися треба Господу Богу нашому, Творцеві неба та землі. Тому що Бог, Він ревнитель, і Він не потерпить зради щодо себе. І насправді не тому, що Він такий злопам'ятний, а тому, що існують закони в духовному світі так само, як і у фізичному. Поклоніння чомусь або комусь, а не Богу, є гріх. Але будь-який гріх як карається смертю. Людська сутність не може фільтрувати духовне від фізичного. Тому і прийшов Ісус Христос, щоб дати Духа Святого, щоб люди не плутали поклоніння Богу з предметами або з будовами, в яких вони поклонялися Богу. Коли Ісус випустив свій дух, то в храмі розірвалася завіса, куди заходили священники для зустрічі з Богом. Там самим Богом показав, що Він дух, а не будівля, в якій поклонялися його шанувальники. Коли люди фокусують свій погляд не на духовну святу особу, а зовсім на щось інше, то це не є поклоніння Богу, це вже йде поклоніння сатані. Біблія чітко про це говорить, що це Вавилон, який завжди змішував віру в Бога з релігією цього світу. Тому дуже важливо знати Слово Боже, а щоб його знати, треба вивчати його щодня, стати істинними учнями Ісуса Христа. Амінь.